Вітаю вас на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Місячник добровільної здачі зброї триває. Громадяни, які прибудуть до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, звільняють від кримінальної відповідальності за їх незаконне зберігання та придбання, повідомляють в правоохоронних органах. Із цим питанням рівняни можуть звертатися до служби дозвільної системи Головного управління Національної поліції в Рівненській області за адресою Пушкіна, чотири.
Незважаючи на заходи Національної поліції щодо попередження злочинів, пов'язаних з використанням зброї та вибухових речовин, використання їх не за призначенням, криміногенна обстановка міста Рівного та області в цілому залишається складною. Неналежне ставлення власників вогнепальної та холодної зброї до її зберігання призводить до їх втрат та численних крадіжок. Громадяни, які добровільно здадуть зброю, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності за її незаконне зберігання та придбання.
Підготовка до Пасхи, писанки різного кольору, розпису, матеріалу та розміру, а також вишивані рушники за старовинною технікою. Все це зможуть побачити рівняни в обласній бібліотеці у відділі мистецтв. Більше про виставку знають наші журналісти. Більше сотні писанок різного кольору, розміру та навіть з різного матеріалу представили в обласній бібліотеці. Це Леонід Гринбокій. У його колекції чимало великодніх яєць, проте не розписаних, а зроблених із кераміки.
Робиться воно за години чотири-п'ять. От, але потім це проходить сушка, це проходить усадка його. От тут є дірочка, через яке виходить повітря, тому що якщо не зробити, воно розірве просто-напросто під е, своїм давленням. От. І е, потім вже йде момент покраски, от, коли потім протирки, коли, е, ну, тобто на це все треба час. Ну і, звичайно, випал. Випал триває двоє суток, тобто е, ну, чотири часа випал, а потім е, остигання е, печі, ну, час на то йде.
Продовжує справу батька і Богдан. Каже, виготовити таке яйце неважко, основне – робити свою справу із любов'ю.
Головне робити з душою, з душею, В принципі, вже до автоматизму доведено, але сам, саме головне тут це така маленька філософія, що складається воно з двох частин, і в кожній частині написані гарні побажання. Тобто, і от існує така, якби в нас філософія з татом, що коли такий звук відбувається, цей, цей, цей дзвін якби їх озвучує.
А це пані Вікторія Степанюк. Її писанки також особливі і за технікою виконання, і за розміром.
В руках у мене страусина, величезне страусине яйце, писанка, виконана в техніці травлення. Коли ми традиційно розписуємо яйце воском, а потім шар, ось цю якісь кілька міліметрів, у нас залишається витравленого оцтом або кислотою, або колись капустяним розсолом, то, що витравляє, або якимсь перебродившим вином, яке вже стає оцтом. Починаю з малюнка олівцем, а тоді малюю воском. Віск бджолиний, писачок, свічка, руки і праця.
На виготовлення такої писанки потрібно близько десяти годин. Проте, крім великодніх яєць, на виставці представлені і вишивані рушники за старовинною технікою, яка притаманна тільки нашому регіону.
Ця виставка вже проходить підряд восьмий рік. В цьому році на виставці в нас представлено багато вишивки, тому що з давніх давен наші мами прикрашали свої хати писаними картинами, вишитими рушниками, і так нам захотілося в цьому році прикрасити цю залу. На виставці представлені рушники відомих майстрів з міста Рівного. В експозицію ввійшло тридцять сім рушників. Рушники відбирали за таким принципом, що була представлена традиційна наша поліська вишивка.
Ми відтворюємо старовинні візерунки, яким уже дуже багато років. У нас, на відміну від інших етнографічних регіонів України, у нас, напевно, зберіглась найстаріша, ще архаїчні символи вишивці. І це дуже цікаво. Для поліської вишивки характерно те, що практично ми використовуємо тільки один колір. На білому тлі це червоний колір з невеличким вкрапленням синього, а вже пізніше чорного кольору.
Виставка триватиме до двадцять четвертого квітня, тож організатори запрошують усіх охочих познайомитися із культурою нашого краю. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Туристична візитівка Рівненщини стане ще комфортнішою та привабливішою. Цього року на проект благоустрою території біля тунелю кохання буде виділено близько сімсот тисяч гривень, зазначив голова Рівненської О Д А Олексій Муляренко. Зокрема, за ці гроші тут облаштують великий дитячий майданчик, місця для відпочинку з барбекю-зоною, створять торгові ряди для сувенірів, розташують паркінг і забезпечать безкоштовний вай-фай.
А вже днями там було встановлено ліхтар на сонячних панелях та інформаційний стенд з кованою фігурою у формі серця. Нагадаємо, тунель кохання відомий не тільки в Україні, але й в світі. Ботанічний феномен утворений заростями дерев, що засаджені вздовж залізничної колії. Поїзд проїжджає тут тричі на добу, обламуючи всі гілки, що порушують ідеальну форму тунеля. Що потрібно, аби зробити своє мовлення чистим, правильним і багатоманітним? Рецептами успішної роботи над собою сьогодні ділиться відомий український лінгвіст Олександр Авраменко. Він завітав до Міжнародного економіко-гуманітарного університету, аби перевірити, чи правильно ми спілкуємося. Більше про поради тим, хто хоче стати кращим, дивіться далі у сюжеті.
Як правильно, голубіка чи лохина, або ж пологовий чи пологовий будинок. Про всі тонкощі лінгвістики знає відомий педагог і телеведучий Олександр Авраменко. До Рівного він завітав, аби своїм натхненням та знаннями поділитись із молоддю, зокрема студентами МЕГУ. Розповідає, одразу, коли приїхав до міста, почав вслухатися, а як рівняни спілкуються між собою.
Я вчора ну, трохи був неприємно здивований, я гуляв біля Злати, там парк, там такий ставок гарний з вербами. І я чув, як получається, вживають це слово, получається. Люди не знають, я спеціальний урок проведу, коли прийду до Києва, а на один плюс один, що не получається, а виходить українською. Так? Або, наприклад, постоянно. Це настільки ріже слух, коли особливо, знаєте, одна річ, коли це схід України, де суржик лютий, а інша річ, коли у вас українські такі колоритні, справжні слова. І в цьому контексті вони настільки яскраво, ці суржикові елементи не так ріжуть слух, настільки неприємно. О, тому є з чим боротися, я дуже радий, що мене знову запросили.
Про те, як говорити правильно і як виховати у собі здібного оратора, розповідає Олександр Авраменко у стінах МЕГУ. Насамперед потрібна практика.
Якщо це люди російськомовні, то треба починати говорити. Ніякі книжки, перегляд кінофільмів – це пасивна українська мова. Вони будуть дивитися в кінотеатрі фільм, все розуміти, але коли самому доведеться продукувати, так, то тут виникають проблеми. Тобто практика. А для людей, в яких суржикові елементи, тобто вони говорять в основі українською, суржикові елементи, діалектні, тут, звичайно, і книж... читати відповідну літературу, а з культури мовлення однозначно, і дивитися, якщо, наприклад, от скачуть в інтернеті несанкціоновано фільм американський чи французький, шукайте в українському перекладі. Якщо на слуху постійно буде літературне слово, воно лягає, людина запам'ятовує. Ось я зараз під час майстер-класу буду запитувати, як українською «іжога». І вся аудиторія зразу буде знати – печія. Я кажу, вас так називають у Львові? Кажуть, ні, в нас весь Львів каже «іжога», але через рекламу ми це слово знаємо.
Олександр Авраменко вже має своїх шанувальників по всій Україні і Рівне не виключення. Шестикласниця Анастасія Стельмах вчиться за методикою відомого українського лінгвіста і помічає прогрес у всьому класі.
Кожного дня у нас, коли українська мова, ми проводимо Е, Конкурс е, «Зірка» називається. Ми е, малюємо малюнок до уроку і розповідаємо про цей урок. Е, Я дуже рада, що можу побачити е, ці уроки в реальності його, тому що я його велика фанатка.
Працювати над собою потрібно, переконані і науковці МЕГУ. Якщо ви поважаєте себе та оточуючих, то і мовлення ваше буде відповідним. Головне, перед тим, як говорити, думайте.
Аби озвучити слово, ми повинні пропускати психологічно-комунікативний аспект дії цього слова. Ви ж коли вживаєте їжу, ви дивитесь спочатку на неї, тоді думаєте, чи варто її брати і їсти, і лишень тоді їсте. Це буквально секунда часу. Так само і слово. Ми його бачимо, використовуємо і лишень тоді озвучуємо. І для того, аби їжа наша не зашкодила організму, ми думаємо, що ми їмо, так само слово має думатись, як воно озвучується, аби було почуте.
Також Олександр Авраменко каже, Рівне надихнуло його на нові теми, які варто буде обговорити у наступних повчальних відеороликах на телебаченні. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
шістнадцять відер вареників, засмажених шкварками, приготували костопільчани для бійців, що наразі перебувають у зоні АТО. Гостинець підготували працівники Ставецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів для своїх бійців-односельчан. Наразі вони несуть військову службу поблизу Попасної на Луганщині. Працівники навчального закладу вже не вперше готують для вояків українські страви. Цього разу вирішили передати землякам домашнє тепло та святковий передвеликодній настрій через власноруч наліплені вареники з картоплею та капустою. Навчатися, коли зручно. Саме таку можливість мають студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Здобути освіту завдяки сучасним технологіям легко та просто, адже у виші функціонує центр дистанційного навчання. Більше про особливості та специфіку даного напрямку дивіться далі у сюжеті. Здобути освіту завдяки сучасним технологіям, кілька годин вільного часу та бажання вчитися – ось що потрібно, аби здобути вищу освіту у наш час. Це Борис Кошовий, студент економічного факультету МЕГУ. Каже, відвідувати всі пари немає змоги, адже працює, тому намагається поєднувати одне з іншим. Завдяки дистанційній освіті, яка функціонує в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті, це вдається на славу.
В будь-який момент я можу зайти на дистанційну освіту, Е, Без різниці, яка година, я можу зайти на дистанційну освіту, записатися на курс та пройти е, дистанційно весь предмет, який мені потрібен, або всі предмети взагалі.
Відповідно, всі студенти, котрі навчаються на дистанційній освіті, мають ключ доступу до своєї сторінки, тобто логін і пароль. Таким чином можна бути впевненим на сто відсотків у безпеці та конфіденційності особистої інформації кожного спудея.
Одразу написано Кошовий Борис Романович, зайшов. Вибираємо свій факультет, усі факультети нашого університету. Вибираємо факультет та спеціальність, на якій ви навчаєтесь. Наприклад, я навчаюся на спеціальність менеджмент. Вибираємо семестр. Семестр в мене восьмий. Та вибираємо, який цікавить вас предмет. На кожен предмет потрібно записуватись на курс. По-іншому доступу може не бути. Так, тут ми маємо усю інформацію по даному предмету.
Саме з допомогою всесвітньої павутини студенти складають іспити та виконують всі інші завдання, адже на сайті дистанційної освіти все розкладено по полицях. А якщо ж виникають труднощі чи запитання, студенти завжди мають змогу зв'язатися із викладачем.
Сергій Віталійович, в мене така проблемка. Я хотів би повторно здати тест з предмету стратегічне управління. Можна мені нарахувати ще декілька спроб?
Ви попроходили всі курси в, е, на, е, на цьому предметі, але ваша оцінка складає чотири. Ви хочете її покращити на п'ять?
Так. Так, звісно.
Е, Тоді е, поступаю наступним чином. Я зараз вам відкриваю дві додаткових е, спроби для проходження тестів і е, впродовж е, цих пару днів постарайтеся знову пройти ці тести для покращення свого результату.
Ось так просто та швидко студент може пройти повторно тест у будь-який зручний для нього час впродовж декількох днів. Проте, аби дійсно отримати хороші знання, потрібно наполегливо працювати, хоч і на відстані. Це Марія Ясенчук, першокурсниця. Наразі дівчина старанно відвідує всі пари, проте у майбутньому планує поєднувати навчання і роботу.
Для мене як ніколи важливим є можливість навчатись на дистанційному навчанні. Я вважаю, що це сприятиме ефективності моїх знань, дозволить мені поглибити всі вміння і на, в подальшому допоможе поєднувати корисне з улюбленим.
Якщо підсумувати, дистанційна освіта – це крок вперед та вигідна пропозиція для тих людей, які дійсно хочуть здобути освіту із допомогою сучасних технологій. Проте пам'ятайте, що тільки наполеглива праця дає свій результат. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
І для спорту не існує кордонів. Так, у нашому місті пройшов міжнародний матч із шахів між містами-побратимами Рівне та Кобулеті. Суперники зустрілися не за реальною гральною дошкою, а змагалися онлайн. Матч проходив у три тури. За звання кращих юних шахістів боролися сім рівненських школярів і стільки ж учнів із Грузії. Подробиці далі.
Дванадцятирічний школяр з Рівного Северин Смикало у шахи грає з п'яти років і вже має перший дорослий розряд із цього виду спорту. Розповідає, вирішив взяти участь у змаганнях з єдиною метою – аби прославити своє рідне місто.
Хочеться, щоб на весь світ було відомо було Рівне по шахматах хоч би.
А школярка Анна Лук'яник прийшла сюди за досвідом, адже, каже, не завжди випаде нагода зіграти у шахи із спортсменом іншої країни. Разом з тим додає, після такого міжнародного матчу можна завести собі іноземного друга, який щось тямить у шахах.
Розумного, гарного, високого, е, ну і дружного.
Загалом участь у міжнародному матчі з шахів взяло сім школярів із Рівного, четверо хлопчиків та троє дівчаток. Попередній відбір проходив у два етапи.
Спочатку грали п'ятий клас і молодші, відібрали трьох кращих. Це Криворучко Микола, Лук'яник Анна і Крук Роман. А потім зробили відбір з класів з одинадцятого по шостий клас, і там відібрали кращих. Це Смикало Северин, Громова Ольга, Шинкарчук Богдан, Кондратюк Вікторія.
Суперниками наших юних шахістів стали учні із міста Кобулеті, що у Грузії. Матч проходив у три тури. В результаті наші спортивні обдарування таки здобули абсолютну перемогу із рахунком двадцять один сім. Керівник Центру україно-грузинської дружби Сакартвело, а також співорганізатор матчу Руслан Толордава розповідає, подібні заходи між містами-побратимами Рівне та Кобулеті організовуватимуться і надалі, і не лише у спорті.
Люба справа між, між дружніми народами, да, вона має зближувати. Тим більше, якщо ми використовуємо такі засоби, як спорт, мистецтво, так, культура, це найкраще, що передає там людські відносини.
Вікторія Бондар, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!